Яким був для вас рік перебування на посаді Виноградівського голови райдержадміністрації? Чого більше? Задоволення від того, що зроблено, чи, може, я знаю, розчарування, що не вдалося щось зробити?
Так, безумовно, рік перебування на посаді, як для голови адміністрації, це є небагато, але зважаючи вже досвід попередніх голів адміністрації, як вони часто міняються, то рік це вже дуже багато.
Як часто міняються?
Але, безумовно, рік був непростий. Рік був з викликами, рік був з новими завданнями, які я досі не зустрічав, але всі випробування, всі поставлені задачі ми виконали, ті, які носили нагальний характер. Звичайно, в планах було набагато більше. Звичайно, хотілося відкрити не один заклад, два, а хотілося відкрити більше. Але зробили ми дуже багато, враховуючи і фінансування обмежене, враховуючи і ті постійні виклики, постійні проблеми, поновлення нових проблем, поява нових проблем. Я вважаю, що рік прожили ми досить плідно.
Ну, як відомо, посада голови райдержадміністрації – це свого роду компроміс між політичними силами, які на виборах були фаворитами. Вони приходять до влади і хочуть ставити там свою людину. От чи маєте ви підтримку зараз від якихось політичних сил, від кого, зокрема?
Ну, посада голови адміністрації є в деякій мірі політична, але головою адміністрації я став, не зважаючи від політичних розкладів у Виноградівській районній раді, чи минулого скликання, чи теперішнього. Головою адміністрації я став, тому що губернатор довірив, а президент призначив виконання такої функції. Але нова районна рада, яка обралася минулого року у жовтні, дещо переформатувала розклад політичних сил у Виноградівському районі. І зважаючи на ці всі політичні перетурбації, зараз підтримка у районній раді є. Є не лише мене як голови адміністрації чи голови районної ради, є порозуміння в районній раді щодо розвитку нашого району. Адже ми...
Я хотів би уточнити, це дуже важливо для голови адміністрації мати підтримку районної ради, але підтримку не лівої сторони чи правої, але, очевидно, більше навіть, щоб вони були консолідованими. Чи вдалося це зробити на даний час, як ви вважаєте?
Порівнюючи, звичайно, є недостатній об'єднавчий процес у районній раді, але враховуючи те, що попереднє скликання завжди було плюс-мінус один голос, перевага на тій чи іншій попереднє скликання сесії районної ради, були перевага один голос, завжди грав роль, переважаючу роль, то зараз, та мінімально, то зараз є чітко сформована так, коаліція, чи більшість, які називають, де є в 20 з 36 постійних депутатів, які підтримують постійно курс розвиток району.
Мінімальне таке, так?
Але є і ті політичні сили, які завжди підтримують, які готові в тих чи інших питаннях рухатися разом на розвиток району. І ми бачимо, це остання сесія, коли бюджетне питання досить важливе, тому що були деякі перевиконання бюджету, було і розподіл вільних лишків, то із 28 присутніх депутатів за бюджет, за всі інші 26-27 голосувало за. Це показує те, що порозуміння є не лише конструктивні, не лише у більшості, є і з іншими депутатами, яких я не ділю від партії чи від політичної фракції, якої для мене вони є максимум, з якого села, яке село представляє, який населений пункт, коли ми говоримо над вирішенням тих чи інших питань.
Конструктивність.
Є у нас багато сіл, які не мають просто за виборче законодавство, не мають своїх представників. Але, як ми це бачимо, нема з цим великих проблем, тому що не враховувати ті села лише по депутатських принципах, воно було неправильно. Ми враховуємо, розраховуємо і ті села, де є або нема депутата, ми це обов'язково враховуємо. Звичайно, нема такого, ну, як ми звикли казати, лоббі того чи іншого населеного пункту.
Це, до речі, дуже відчувається на сесії із депутатських запитів, звернень, клопотань.
Так, безумовно, краще було, щоб були представлені всі села, але ну, це у нас є прогалини виборчого законодавства. А незважаючи від політичних фракцій цих, я повинен і буду думати за весь район в комплексі.
Ми нещодавно мали з вами розмову по злободенним питанням, і одне з таких питань – це ліквідація наслідків градобою у районі. І ви сказали про те, що з дня на день чекаєте, слідкуєте за засіданнями Кабінету міністрів, який має прийняти рішення і визначити статус отого градобою і, відповідно, виділити кошти. Так от, чи є рішення, чи будуть гроші?
Станом на тепер грошей з державного бюджету не виділено ні копійки. Але є уже позитив у тому, що Державна служба надзвичайних ситуацій видала свій експертний висновок, що ситуація градобій, яка у нас була 21 червня, є надзвичайною ситуацією регіонального характеру. Висновок є. Є висновок Міністерства житлово-комунального господарства, де визначено розміри збитків по соціально-культурних об'єктах призначення соціально-культурного спрямування, є визначено, зафіксовано кількість збитків.
А як ви думаєте, чому Кабмін все-таки не приймає цього рішення?
Якщо би я знав, що нема у резервному фонді грошей, у резервному фонді є гроші. Я думаю, що це проста бюрократична процедура, яка перед тим, як ви повинні вийти розпорядження про виділення вже готових коштів, воно підготовити його повинно Міністерство фінансів, виділення, погодити, оскільки це є резервний фонд, із надзвичайними ситуаціями.
А літо ще триває, а чиновники на пляжі.
Літо так, можливо, є там і період відпусток, не готовий казати, але є бюрократична процедура, бюрократична тяганина, яка притаманна нашій системі державного управління.
І тим не менше, Михайло Михайлович, чи можете сказати, скільки от дахів вже на даний час у районі відремонтовано, і яким чином це зроблено, оскільки грошей з державного бюджету, як кажуть, немає також?
В основному всі будинки, які зараз перекриті, житлові мається на увазі, люди перекрили власними силами. Всі акти 6054 по кожному будинку володінню ми передали на обласну адміністрацію, відповідно на Міністерство ЖКХ в Києві. Ми передали акти, в них на розгляді. Скільки будуть їх розглядати, невідомо. Але якщо прийде компенсація, вона прийде в грошовому виразі. Тому люди, знаючи це, нікого не чекаючи, не можуть люди чекати. З районного бюджету ми суму 50-60 мільйонів, при тому, що ми за рік збираємо 49 мільйонів, ми виділити, звичайно, не можемо. Люди перекрили будинки власними силами. Деяка невеличка допомога була виділена з районного бюджету, із обласного резервного фонду. 2,5 мільйона в сумі, десь у грошовому виразі, ми передали на сільські ради для закриття першочергових завдань.
А кредитний напрям спрацював чи?
Кредитний напрям спрацював, але не в такій мірі, як би ми хотіли, тому що виділили ми деякі кошти і не чекали, що буде такий великий попит. Якщо в середньому у нас йшло за попередні роки на місяць 3, 4, 5 кредитів, то зараз ми відправили за один місяць заявок 160 заявок на кредит.
Безумовно, обласний фонд інвестування такої кількості заявок не зможе обробити, і враховуючи те, що деякі села не давали співфінансування у цій програмі «Власний дім», то по державній програмі мало, потихеньку, поволі, дуже поволі, занадто поволі йде видача цих кредитів. Щодо ситуації в банках, то банкіри доповідали, що пішло підвищення кредитів. Зараз точну суму, ну, банківську таємницю банки видавати не хочуть, але червень-липень,
Проценти які там, до речі?
власний дім 3%. Власний в банках, в кожному комерційному, кожному різна, від 15 і вище у гривнях, в залежності, яка установа, який це.
Добре. Дивіться, от весною було досить таке ажіотаж довкола питання харчування маленьких діточок у школах. Хтось навіть політику на цьому намагався якось роздмухати. Тим не менше, харчувалися діти за кошти місцевого бюджету. Так от, скоро 1 вересня, діточки підуть у школу. Чи будуть харчуватися маленькі школярі? Чи є для цього гроші у місцевому бюджеті?
Харчуватися за бюджетний кошт будуть школярі, які передбачені постановою, так звані статусні діти. Це багатодітні інваліди. За бюджетний кошт повністю будуть харчуватися лише ці групи дітей, визначені постановою.
Визначені категорії.
Тобто діти, які мають певний статус, малозабезпечені, інваліди, сироти, будинки сімейного типу, чорнобильці, афганці і всі, ну, так звана категорія, вразлива категорія дітей. Всі інші будуть харчуватися за батьківський кошт. Ми апробували систему перші 2 місяці, кошти виділили в квітні з районного бюджету. 2 місяці була, ну, вимушена апробація системи харчування дітей за батьківський кошт. Як показав досвід, вона досить ефективно спрацювала. По-перше, покращилася якість харчування, контроль з боку батьків за раціоном, за калорійністю і за звичайним приготуванням, чи її приготовили, чи повезли додому. Контроль з боку батьків. Тим самим покращилася якість. Тим самим ми відкинули тих дітей, які апріорі не ходили в столову, а вони були записані впорядковано, більш-менш впорядковано.
Впорядковано більш-менш.
В квітні додали бюджетні кошти і була запроваджена система 50 на 50. 50% з бюджету, 50% за батьківську плату.
Зараз, щоб нам виділити з вересня по грудень і притримати систему 50 на 50, нам треба 4,8 мільйона. Я заявляю, що таких грошей в районному бюджеті нема. У нас є 9,8 мільйона ще заборгованість по зарплаті, яку ми бачимо, лікарям не вистачить, садочкам. Тому я не буду виходити з ініціативи, щоб виділити гроші на харчування з бюджету, тому що ми не маємо таких грошей.
Сільські ради. Як ви передбачаєте, як це сприймуть батьки, як це сприймуть політичні опоненти?
Політичні опоненти, можливо, ті, які хочуть попіаритися, будуть сказати, давайте дамо. Бо коли стояло на попередній сесії, то депутати, які в цьому не розбираються, і скажуть, що чому ми виділяємо по 10 гривень? Давайте виділимо 50 гривень. Кажу, я не проти, виділимо і 100 гривень, але покажіть звідки. Політичні заяви будуть, політичні опоненти будуть критикувати, але поки що коштів нема. Не тому, що я не хочу, чи ми якось інакше можемо десь знайти ці кошти. Тому що така система, так законодавець поставив нас, що заборонив фінансувати з освітньої субвенції. Освітню субвенцію виділили в обмеженій кількості.
Скажіть, така ситуація лише у Виноградові чи і в інших районах міста?
Навіть не в інших районах, навіть в цілій області, по всій Україні. В кожному районі просто діє деяка система унікальна. Ми же переходимо з 1 вересня на систему, буде харчуватися за кошти батьків, соціально вразливу категорію харчуємо за бюджетний кошт, це дозволяє законодавство. В інших районах є на співспонсорські. На заводи взяли на себе відповідальність і харчують ту чи іншу, та де є ці заводи, де є такі можливості.
Де є ці заводи, так?
В Мукачівському районі харчуються повністю за спонсорський кошт. Завод закріплений за садиком, школою, це їхні питання, як
Це налоги платять?
це вони врегулювали. Та ні, це заводи, які домовилися, що ті працівники, де працюють, там 2-3 тисячі фішер, для прикладу, він взяв на себе якийсь завод, якісь напрямки. Підприємці, вони організували свою систему.
Вас можна досить часто побачити, ну, скажімо, в Фейсбуці там чи на сайті адміністрації. От ви на дорозі, то в школі, то на дорозі. От давайте по дороги трошки поговоримо. Як проходить ця битва із бездоріжжям? На які шляхи ще вдасться полатати ями до кінця осені, тобто до морозів?
Ну, зараз у нас проходять дві битви – бездоріжжя і безгрошів'я. І так, стикнулися дві, і неважливо, хто з них виграє, результат невтішний, да, результат видимо на дорозі.
Стикнулися між собою, да? Ями на дорозі.
Але так склалося, що на другий день мого призначення я вже був на мітингу якраз по перекриттю дороги Вилок-Дяково. Ну, мабуть, така доля. Пройшов рік, і у нас на тій дорозі, де 15 років не було ремонту, проводиться капітальний ремонт на близько 20 мільйонів гривень. Гроші реальні, гроші виділені. Реально фірма працює, можна йти дивитися, можна йти контролювати, можна спостерігати, роботи реально проводяться.
Ви кажете, в теперішньому часі це означає, що не завершили поки що.
В теперішньому ще не завершені. Доповідали мені за вівторок виставили 900 тонн асфальту. В суботу, неділю хлопці працюють на дорогах, тому що губернатор поставив задачу до 1 вересня завершити. Будівельні фірми працюють повним ходом. Це на Вилок-Дяково. Велика дорога, яка довгий час не бачила ремонту. Зараз будівельні бригади працюють і Петрово-Паладь. Працює одна бригада. Працює інша бригада на Карачин, Нове Село. Також працює бригада. Ці кошти були виділені з місцевих бюджетів.
Дуже чекають будівельників на дорогу у Новоселиці. Я недавно їздив, люди просто просять, молять, сподіваються на владу. Допоможете їм чи ні?
Допоможемо. Щойно заходив сільський голова, який якраз говорив, що фірма визначена, яка займеться будівництвом дороги, говоримо Королево-Черна Новоселиця. Я не готов говорити, що нам всю дорогу вистачить залатати, зробити у проїзний шлях, у проїзний стан, але 2,5 мільйона гривень буде цього року, наскільки хватить по протяжності, але буде робитися дорога. Починають від Королева до Черни. Вже Новоселицю чи Хижу все одно треба їхати через дорогу Королево-Черна. Починають і будуть рухатися в напрямку села Новоселиці. Є визначені дві ділянки, аванс бригади фірми отримали. Одразу, говорять, декілька днів, щоб завершили роботу в Вилкові, переходять на Черна Королева, Черно, Новоселиця. Звичайно, сказати чітко, була проміряна вся дорога. Але то було минулого року. Якщо там було 10 ямок, то цього року 20 ямок. І воно так наростає. Але будівельники вже найближчим часом повинні вийти на дорогу. В Черну, Мала Копаня, Вербовець, це
Напрям Чепа, Чорнотисово.
Чепа, Чорнотисово, гроші з місцевого бюджету не виділені. Тут є проблема відсутності депутата.
От, прошу.
В Чорнотисові нема, в Сасові нема депутатів з місцевого бюджету. Але це не означає, що ми ті дороги ремонтувати не будемо. В порядку черговості Іршавський райавтодор, тобто служба автомобільних доріг, вже наступного тижня, вже цього тижня повинні були вийти, але не встигають по термінах, ідуть на Теково, Сасово, Чорнотисово. Я не готовий казати, що там буде ідеальна супермагістраль, але поточний ремонт, туди будуть рухатися будівельні бригади.
Проїхати можна буде, так?
Можна буде, так.
Зрозуміло. Дивіться, щось не чути інформації, як проходить децентралізація. То нашуміли, так підняли на таку висоту, і потім з'явилася інформація про те, про гостру критику з боку міністра, здається, інфраструктури, голів адміністрації. Він буквально заявив, що було таке, що в Закарпатті голови адміністрації не хочуть займатися питанням децентралізації. Міністр заявив, що хто не хоче, хай збирає чемодани. Так от, <laughs> як ви ставитесь, як бачите цю проблему і як вона вирішується в кінці кінців?
Голови адміністрації не хочуть, ми зобов'язані нею займатися. Ми займаємося, але все проходить на стадії визначення. Тому що київський міністр може заявляти, що ми вам визначили навколо 5 кілометрів, навколо 10 кілометрів, стільки населення, стільки населення об'єднати. Вони визначили. Вони визначили для Києва, для України. Закарпаття є унікальний район, і ми не можемо приєднати Малу Копаню до Королева, хоч вони географічно близько, тому що там річка. Ми не можемо приєднати Новоселицю до Вишкова, тому що там гори. Та схема, яку визначив Київ, вона для Закарпаття не дуже підходить. Тому на даному етапі ми проходимо вивчення, обговорюємо з усіма сільськими головами. По-перше, як воно повинно технічно виглядати. Не лише розбити район на кубики, а чи в тій громаді чи іншій буде лікарня, не просто об'єднати їх, чи буде опорна школа в тій громаді. Можемо ми об'єднувати Неветленфолу з Петром хоч 10 разів, все одно лікарня в Королеві. Район на 87% є дотаційний. І будь-яка сільська рада, ми можемо об'єднати двох жебраків, вони все одно будуть лише жебраками. А та громада, яка самодостатня, вона свідомо, вона не хоче до себе приєднувати ще додаткову нагрузку. Логічно, але у нас на сьогодні жодна сільська рада не виявила бажання, що вона хоче об'єднатися з якоюсь іншою сільською радою.
Практично децентралізації в цьому розумінні поки що немає.
Не. Розуміння з боку сільських голів, з боку депутатського корпусу є, що ми повинні об'єднуватися. Розуміння з боку жителів є недостатнім, оскільки не бачать явних переваг, не бачать, як воно технічно повинно виглядати. Тим більше є у нас підписаний меморандум між усіма сільськими головами, які підписали меморандум, закріпили рішенням сесії районної ради, що вони не бажають об'єднуватися ніхто ні з ким. Звичайно, здоровий глузд показує, що не можемо тримати сільську раду на 8 чоловік, де працюють на 1000 жителів, утримувати школу з 4 учнями. Причому є у нас такі школи, де учні навчаються 2 перші класи, по один учень у кожному, по 2 учні в кожному класі.
Як ви думаєте, що може змінити позицію громад в тому плані, як ви зараз говорите? Перестануть їх фінансувати чи яким чином?
Фінансувати громади перестали уже в деякій мірі, тому що приходить дотація на сільські ради в обмеженому виді. Деякі сільські ради вже не мають зарплати. Якщо садики, лікарні, ФАПи, школи, ми беремо нагрузку на себе, допомагаємо. До речі, до 1 липня ми дали зарплату всім сільським головам з місцевого бюджету, з наших перевиконань. То, що ми аж ніяк не мали робити. Тому що це мали піти на дороги, ми мали піти на школи, на дороги, ми могли їх направити в інші.
А це не корупція буде?
Але ми розуміємо, що сільський голова і секретар сільської ради, начвуз, паспортист на сільській раді також має мати якусь мінімальну зарплату. Тому що рутинна робота кожен день іде. Видача довідок, земельні спори і так далі, і так далі. До 1 липня ми закрили повністю, дали гроші на зарплату всім сільським радам.
Дефіцит у районі є. Але я вже бачу шлях, що на кінець року ми вийдемо нормально, заборгованості не повинно бути.
Михайло Михайлович, деякі питання ми вже з вами конкретні, які болючі для району, обговорювали, ви про це говорили в попередньому інтерв'ю. Тому наразі я хотів би завершити нашу розмову на тому, у вас нещодавно народився син. Як ви назвали третього Русанюка, яким бачите майбутнє своїх дітей і діточок нашого району взагалі?
Так, звичайно, є в нашій сім'ї така приємна новина. Народився третій син, я став багатодітний батько. Назвали його Олександр, а майбутнє пов'язую лише з Виноградівським районом, лише з Україною. І як тепер зараз модно говорити в Угорщину, за кордон, підуть учитися, підемо жити, готуємо такі матеріали, такі документи. В будь-якому разі я пов'язую майбутнє лише з Україною, з Виноградівським районом, і себе, і своїх дітей.
І це, очевидно, треба робити так, щоб тут у нас був за кордон, тут була Європа своя на себе на місці.
Є нам з чим порівняти, і все будемо робити для того, щоб наші діти жили у європейській країні, у тій державі, яка нам подобається, де нам буде комфортно проживати.